У Львові медики з Бостонської клініки цілий тиждень безкоштовно оперували українських дітлахів, які мають шрами через сильні опіки й травми. Під скальпелем хірургів побувало 40 маленьких пацієнтів. Та самі дітки кажуть, операції взагалі не болючі. Перші підсумки роботи бостонських медиків бачила Юлія Пенчук.
Семирічного Іванка мама годує з ложечки. Самотужки хлопчику це робити не сила. Так само, як малювати, писати і просто бавитись з однолітками.
Йому було роки 3, він біг, спотикнувся і впав. І так сталося, що він ручками попав у попіл, там, де, ну, коли було багаття.
Після цього за 6 років хлопчик переніс більше як 10 операцій. Останню провели американські лікарі у Львові.
Я не боявся, бо мені не робили уколів. Вже катетер вставили, коли вже я був під наркозом.
Найбільше Іванко мріє, щоб це була остання операція. Ручки нарешті загоїлись, і з нього більше не кепкували у школі.
Щоб воно не казали у класі, щоб в мене руки диряві і все таке.
До операції готується і семирічний Денис. Його історія дуже вразила американських лікарів. На хлопчика напав пес.
То його пес був покусав, та кавказька вівчарка, то майже пів скальпу стягнув. То зараз би якось вже зажило, а то дуже переживали. Ну, зараз надія є, що буде все вже якби добре.
Сам малий відтоді майже геть нічого не пам'ятає.
Помню, що я гуляв з дівчинкою, потім в неї во дворі був щось. І далі нічого не пам'ятаю.
Після тієї трагедії величезні рубці і геть перестало рости волосся. Перед операцією батько і син дуже хвилюються. Лікар востаннє оглядає хлопчика та підбадьорює.
Ти Миколаю лист написав? До операції готовий?
Саму операцію через монітор наживо транслюють у конференц-залі Охматдиту. Денисові вживляють спеціальний еспандер, який розтягне шкіру голови. Після цього у хлопчика почне рости волосся. Вартість такої операції за кордоном майже 20 тисяч доларів. Та американські фахівці провели її безоплатно.
Вони привезли з собою практично всі обладнання, весь матеріал шовний, перев'язувачний. Батьки ні за що не оплачують гроші, нічого не купляють, це все йде безкоштовно.
Команду провідних лікарів до Львова привіз анестезіолог Геннадій Фузайлов. Він народився в Америці та має російське коріння. Відомий тим, що 10 років тому врятував маленьку харків'янку Настю Овчар, яка винесла з полум'я молодшу сестричку і зазнала 85% опіків тіла. Після цього Геннадій щороку приїздить в Україну та допомагає дітям із опіками.
Мы выбрали детей по нескольким категориям.
Категории первая – это операция поможет им восстановить их функцию. И вторая категория, которая не нуждалась в операции.
Потрапити на приймання до американських фахівців майже 400 охочих. За тиждень перебування лікарі встигли оглянути лише 150. 40 найтяжчих дітей оперували у львівському Охматдиті.
I was asked to come and help deliver care to some children here that have been burned.
Я дуже радий, що ми змогли приїхати в Україну і допомагати дітям зі складними опіками. Це велике задоволення працювати тут з нашою командою спеціалістів.
And it's been our pleasure to be able to bring a whole team.
З 7 ранку і до пізнього вечора американські фахівці оперують. Вночі оглядають тих, кому вже допомогли.
How is she feeling?
Як ти себе почуваєш? Добре.
Good?
I'm fine.
Not too much pain?
Не болить?
Тим пацієнтам, яким не встигли допомогти, радять не засмучуватись. Невдовзі обіцяють повернутись до Львова.
Мы их записали на следующий год на осмотр.
На прощання українські діти дарують американським рятівникам власноруч зроблені листівки зі словами подяки.
Oh my God. Thank you, thank you. Bye. Okay.
Юлія Пенчук, Тарас Солонець, програма «Вікна», СТБ.